Вітаю! Новини двадцять сьомого березня. Сьогодні рашисти, на жаль, знову обстріляли Слов'янськ двома ракетами С триста. Маємо двох загиблих. Майже тридцять людей поранено. Російський карлик Путін планує розмістити на Білорусі ядерну зброю. Євросоюз обіцяє обов'язково відреагувати, якщо це, не дай Боже, станеться. В Полтавській міській раді загострюється протистояння. Сьогодні знову відбулася сесія міської ради. І тепер вже опозиція вимагає проведення сесії з альтернативним порядком денним. Чим завершиться ця полтавська битва депутатів? Очікуємо і спостерігаємо. А в Кременчуці сьогодні жінка сімдесят дев'ятого року народження стрибнула з мосту через Дніпро. На щастя, залишилась живою. Обставини події з'ясовують правоохоронці. Тепер до позитиву. В одній з кременчуцьких родин народилась двійня. Дівчат назвали Ангеліною та Анастасією. Всього за минулий тиждень з'явилась на світ тридцять одна дитина. І про погоду. А вона найближчими днями погіршиться. Очікуємо значне похолодання, аж до заморозків. Так що не ховайте поки теплий одяг і не забувайте поставити лайк і підписатись на нас. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram.